Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом з приводу життя в селі. Чому маю право про це говорити? Тому що, в принципі, народився і виріс я у місті. Ну, такому не прям мільйоннику, але ну, в такому повноцінному місті. Виріс там, дитинство було в, в місті, вчився в місті, все в одному місці, місті, а потім переїхав жити в село. І прожили тут ми десять років, причому там чотири роки в одному і а, десять, десятий рік, дев'ять років, і п'ять років в іншому будинку. Тому є що сказати, є з чим порівняти. Це не будуть плюси і мінуси будинку. Це будуть ніби як міфи, які, в які всі вірять, про які всі говорять, але є, мені є що про це сказати. Завжди, да, всі кажуть, там переїдеш в, в село, в частний будинок, буде, будуть шашлики кожного дня. Теоретично можуть бути шашлики кожного дня, це так. Особливо перший рік, два, ти від костра будеш не відходити, тому що це класно. Там шашлики, там щось закоптив, там щось, якусь картошку, все це класно. На Новий рік шашлик, все що завгодно в будь-який момент. Але є інший момент, як то кажуть, протилежна сторона медалі. Це те, що це набридає просто дуже швидко. В якийсь момент, коли колись ти ці шашлики любив, це для тебе була най- найулюбленіша справа. Якщо це є можливість це робити хоч кожного дня, ти починаєш це робити максимум два-три рази на рік. Для тебе це така незначна річ, як, не знаю, як яйця посмажити на сковороді. Навіть смак не такий, як був раніше. Тому я вважаю, що якщо ти живеш в місті, шашлики ти смажиш з більшим кайфом, тому що ти чекаєш десь там весни, чекаєш якогось, це прям як свято поїхати на шашлики, посмажити, це кайф. А коли ти живеш і в тебе мангал в трьох метрах від будинку, це вже не кайф, це просто звичайна буденність. Свіже повітря. Це дійсно правда. В селі свіжіше повітря, воно прям таке. Ми коли переїхали в перший тиждень, прожили в селі, ну, ніби так живемо і живемо добре і добре, а потім на вихідні приїжджаємо назад у місто і нас прямо аж ми задихаємось, ну прям дуже відчули різницю, тому що в місті реально загазовано, таке трохи повітря важке, як, не знаю, ніби як пильне таке постійно. В місті, то, в селі такого нема, в селі набагато приємніше дихати, це правда. Але е, такий момент, що в місті ти можеш е, пройтись там десь п'ятсот метрів, сто метрів, кілометр, може навіть десь кудись проїхатись е, на якомусь велосипеді, в якийсь парк, ліс. Ну, в місті ж є таке все, завжди десь недалеко. І все, і ти так само можеш подихати чистим повітрям.
А в селі ти не можеш приїхати в торговий центр. Ну, в такій, знаєш, пішій доступності або на велосипеді ти не приїдеш. Тобі треба збиратись, їхати в місто, кудись там далеко, це в залежності від того, звісно, де, звичайно, де саме село знаходиться. Якщо там у нас, наприклад, двадцять кілометрів від міста, ну, знаєте, так, типу, просто так взяли і не поїхали. Це прям треба зібратись, поїхати або в вихідний день, а в ліс можна на велосипеді або пішки, або в парк там кожного дня, бо тут, в принципі, більше нічого і нема. Тобто в місті є завжди опції, ти можеш піти в кафешку, можеш піти в якийсь магазин, гіпермаркет, в якісь там по магазинам по одягу, і в тому числі і свіже повітря, якісь там парки розваг. А в селі ти можеш тільки дихати свіжим повітрям. Так само от дуже багато нам приводять приклад, що дитині є де бігати. Да, бо в нас є газон, ось тут бачите, є газон, є город, є ну, травка, дерева, все класно, да, це правда. Дитині є де бігати, вона літом вибігла така госа бола, госа бола, господі, гола боса. Вибіг малий, та й побігав собі, там погрався по травичці, якийсь там футбол поганяли. Це дійсно так, це дійсно класно. Але, знову ж таки, це тільки літом. Та там, ну, грубо кажучи, там травень, літо, вересень, в залежності від погоди, звичайно. Але коли приходить осінь, коли приход... там рання весна або зима, це більше болото, насправді. І все, і варіантів більше немає. Ти не можеш піти, ага, там, не буду бігати по травичці, підемо там на, на площадку якусь дитячу пограємось, да? На, на які там, ну, чи асфальтовані, чи криті площадці. Ні. От, наприклад, у нас в селі немає там якоїсь там класної критої площадки на асфальті, взагалі чомусь немає площадки дитячої, і все, і тобто дитина тільки вдома. Хто знає, що таке двохрічну, трьохрічну дитину тримати тільки вдома цілий день, ви знаєте, що це <laughs> капець. Її треба вигулювати, бо вона дом рознесе просто. А в місті ти можеш просто зимою, весною, осінню вийти на криту площадку, або на якусь асфальтовану, або піти в якийсь там найближчий торговий центр, де є там якийсь батут і ще щось таке, і ти можеш дитину вибігати. Це з приводу, от, є де побігати. Такий момент. Те ж саме можна сказати і про дитячі садки, школи і кружки, гуртки якісь дитячі. Бо, знову ж таки, от наше село, ну це прям село, це навіть не ес ем те, але воно недалеко, не дуже далеко від міста, в двадцяти кілометрах. Ну, жодного кружка немає, звичайно. Є дитячий садочок один і є одна школа. Є поряд ще невеличке ес ем те, там є дві школи і також два садочка. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо вам там щось не сподобалось, вихователька чи там ще хтось, вчителі якісь, ти не можеш просто змінити школу, тому що немає е, такої опції, як вибрати.
Мені здається, це важливо. Ну і, звичайно, нема гуртків. Якщо в тебе дитина, можливо, природжена там якийсь, не знаю, тенісист, футболіст, піаніст, музикант, неважливо, ну просто не буде де розвинутися. Це мінуси. Можна, звісно, возити, але кудись там, кудись в велике місто, але це не дуже просто і це дуже, скажімо так, виснажує, тому коли вони, знаєте, під боком ці гуртки, то це трошки простіше. Домашні продукти. Також є такий плюс, це те, що ти можеш виростити все, все вдома. Там помідори, картоплю і тому подібне. Овочі, фрукти, ну прям все-все. Але, знову ж таки, у нас багато років досвіду. Що можу сказати? Якщо простіше, це легше купити. Чому? Дружина займається клубнікою кожного року. Кожного року вона страдає, там щось робить, але клубніку ми бачили так дійсно нормально, так, щоб можна було, знаєте, щось поїсти і те ще й заморозити, можливо, якісь там піввідра відро. Тільки один раз. Не те, щоб вона там погана садівниця, але ну просто в один рік воно висохло, в інший рік якась гидота з'їла ту полуницю, а ще в якийсь там рік знову воно там щось непонятно, то воно загнило, то воно... Зрозуміло, що є куча технологій, яких там можна там щось поляпати, покропити, крапельний полив, це вірняк, воно буде працювати, але то все гроші. Крапельний полив можливий тільки коли є вода постійна. Це зачасту це треба скважину якусь копати. Скважина – це такі гроші, що можна півжиття їсти ту полуницю. Та й та сама хімія, тобто треба купити оприскувачі, думати, постійно це, ну, цим займатися. Десь там трошки провтикав і вже все, ти забув поляпати, і вже, ну, врожаю може не бути просто. Тому це теж не також просто. До того ж є зараз, бо в місто, я знаю, багато хто прям з сел возить такі свої фермерські продукти, тобто вони, ну, то, що виростає, то вони продають, викладають там у себе якихось там в телеграмах, вайберах, в каналах, що там є те-те-те, то стільки-то коштує, там привеземо. Ти в них замовляєш, вони привозять. Тобто те ж саме, тільки зі стовідсотковою впевненістю, що, що воно в тебе буде, бо ти от заплатив зараз, от тобі вони і привезли. Гарної якості, все як треба. Не подобається, не купуєш. А тут ти якби, ми хочемо цю полуницю наїстися постійно, кожного року, кожного року ми не можемо наїстися. Так само це стосується винограду. Хочемо виноград, росте виноград, але десь щось не доляпали, щось там не доробили, щось не обірвали, все, він якийсь або маленький, або не встиг дозріти, або щось воно покорьожене, або якісь мурав'ї з'їли. Це кожного року ти типу, вдосконалюєшся, ти вчишся це робити. Але скільки років треба, ну, типу, провтикати цей врожай, щоб скільки грошей витратити, щоб навчитися і колись там вже отримувати той е, врожай. Ну, я не знаю, це дуже важко і не те, що важко, ну, там трошки ти працюєш, там ти трошки працюєш, там треба увага, там, там, там увага, і ти виходить, що ти постійно загружений, ти постійно думаєш, так, це треба не забути, вже ж треба картоплю садити, а там то треба, моркву треба прорідити, ще щось там треба зробити, вже пора то робити, вже картоплю сапати, вже копати, а вже оприскати, а там вже жуки з'їли ту картоплю, вже, вже все, вже протикали врожай знову ж таки. Щось там помідори ми в цьому році погано підв'язали, половина, більше половини гнилих. А, Або це фітофтора, не знаю, знову ж таки, поляпав від фітофтори. Більша половина, певно, відсотків шістдесят-сімдесят помідор просто чорних. Почорніло ще на, на етапі, коли вони зеленими були. Е, от і все, от і все. І виходить, урожай нема. А за ті гроші, що ми всандалили, типа тільки купили ці розсаду, то можна було б, в принципі, купити собі помідор стільки, скільки було треба. Та і все, і не гратися, і не садити, і не мучитись, не ляпати. Що для мене було великим плюсом, це що можна машину, наприклад, відремонтувати або помити в, вдома. Але, знову ж таки, але, яке повністю цей плюс перекриває. Коли ти починаєш, коли ти ремонтуєш машину на С Т О, ти завіз цю машину, кажеш: здрасте, от поремонтуйте. От воно стільки-то грошей коштує, стільки-то запчастини, стільки-то роботи, правильно? Приїхав, до, записався на час, в дев'ять ранку віддав машину, в обід вже машина, як правило, готова. Там, в обід чи там, максимум ввечері, що багато роботи. Все, машину забрав, готова. Бо вони знають, що робити. У них є інструмент заточений під це все, у них майстри, які це роблять кожного дня, все-все-все є, всі зйомники, все. Коли ти починаєш робити машину сам, ти, ну, якщо ти не СТОшник, ти навіть якщо руки рівні, ти починаєш цю машину розбирати, дивишся, опа, а тут якийсь зйомник треба. Все, ти вже, ти вже сьогодні не відремонтуєш. А ти ж, ти, ти ж це робиш у вихідні дні, магазини не завжди працюють, тобі ж треба поїхати, а ти без машини в селі, куди ти поїдеш? Тобі треба замовляти цю запчастину, вона там день-два буде їхати до вас. Все, ви без машини вже на кілька днів. Потім починаєш, починаєте робити. А ще от у мене бувало там таке, ти щось розібрав, ти не можеш розкрутити, не можеш зняти, і все, і капець, бо ну, немає підйомника, немає ями, там, ну, немає інструментів, грубо кажучи. А там ти завіз машину, віддав гроші, поїхав. Все, і ти не витрачаєш на це енергію. Краще цей час побути е, там, з сім'єю, з дитиною, відпочити, щоб заробити знову ж таки ці гроші, щоб потім на С Т О зробити. Типа, кожен, кожен, може, кожен має робити свою роботу. Це буде швидше, легше та й приємніше, напевно. Так само це стосується мийки машини. Я купив мийку для машини. Бо з відра незручно, їздити кожен раз в місто мити не дуже так хочеться. Думаю, ну у нас є вода біля дому, чому б не підключити та й не помити, знаєте, піною залити, запомити. Е, да, теоретично класно, але купи, мой, купи мойку нормальну. Вона все одно, ти не купиш таку мойку, яка професійна на, на автомийках, там воно з гарним тиском, все як треба. А тут ти купляєш, воно таке, знаєте, типу, щось поприскало, щось помило. Якщо машина там хоча б пару тижнів не милася, вона не відмиється, воно засмальцовано, там треба добре потерти вже. Ну, коротше, таке собі, чесно кажучи, хочеться більше тиску. Потім починається, там фільтр забився, там щось вода не тече, а чого воно працює, чого воно не працює. На мийках, навіть того ж мийках самообслуговування, сто гривень віддав та й помив ту машину за цих там п'ять хвилин. І все, і пішов додому. Машина помита. Ще часто кажуть, що ну, ніби комуналка менша в селі, тому що ну, платиш тільки за газ і за світло. А в місті ти там платиш то за вивіз сміття, за відвод води, ну, каналізацію. Постійно ти там за щось платиш, платиш, а тут тільки за світло і за газ. Так от, що я скажу? По-перше, Світло буде приблизно, ну, так само, як в місті, орієнтовно. Ну, ті ж самі затрати, тільки додається де пару моментів, таких як, ну, насос в криниці, наприклад, у нас криниця, насос в криниці, насосна ця не станція, а як вона називається, бак, ну, в якому там зберігається вода, да, і манометр. Тобто насос в самій криниці, а бачок зверху. Це все коштує грошей. Які є моменти? Криницю треба чистити, криниця може засорятися. Якщо ти в якийсь момент таку травичку полив, або помідорки, або огірочки, або машину помив і перелив воду, вдруг воно викачалось дуже швидко з криниці, насос хапанув повітря і він згорів. Все, міняй насос. Це якихось там баксів сто-двісті, ну скільки не жалко, як то кажуть. Вже попав на гроші. Ця, цей бак, він постійно там, то ця груша полетіла, то воно піддержавіло, ця груша постійно запускає воду, ну, треба купляти або дорогу, або ці дешеві кожен рік там максимум міняти, бо воно постійно пропускає, постійно там тиск падає, коротше, це треба постійно цим займатися. Це з приводу води. З приводу опалення, от, наприклад, газу. Коли ви живете, наприклад, в квартирі, от я кажу за квартиру, ви оточені зі всіх сторін майже іншими квартирами. Тобто у вас зліва квартира, справа квартира, там знизу квартира і там зверху, наприклад, квартира. Ви всюди закриті, вам не треба ніяких утеплювачів, немає ніяких втрат тепла, тому що там інша квартира, в ній двадцять градусів, це, напевно, найкращий утеплювач, правда? Єдине, що лишається фасад з одної сторони, фасад з другої сторони, якщо у вас там два цих, на дві сторони виходить будинок. І тому грітися можна, можна там, не знаю, дуже мінімальне опалення йде, якщо в те, у вас там, наприклад, газовий котел, ну, тобто автономне опалення. У нас, наприклад, друзі опалювалися автономним опаленням, у них був будинок утеплений, звичайний будинок цегляний. Вони казали, що включають взимку десь там, може, на, поки збирались на роботу, на півгодинки газового котла, далі вимикали, і все, і в них абсолютно було тепло. Тобто, ну, скільки воно там, скільки воно з'їсть того газу, дуже мало. Хоча не буду казати, різні є будинки, різні ситуації, є перший поверх, де підлога дуже холодна, там може криша, може фасади дуже холодні, ну або це панельні будинки, нічого не буду казати, тут різна може бути ситуація, але я думаю, що все ж таки по опаленню буде набагато менше в квартирі. З приводу сміття. Ну, у нас, от, наприклад, вивозять сміття раз в два тижні. Я би з радістю платив би за вивіз сміття і кожного дня мав можливість викинути те сміття, а не збирати його два тижні в ці великі пакети, потім не забути виставити, щоб його вивезли, бо ми частенько забуваємо викинути, і в нас по місяцю стоїть цих пару мішків величезних. Це при тому, що ми продуктові відходи ми лишаємо в себе, ми їх типу, на яму кидаємо, вони потім перегнивають, ми на город викидаємо через рік, десь через два. А бумагу ми спалюємо просто, щось там бумажне, і лишаємо тільки там якісь банки, скло е- і целофан. Це ми викидаємо в смітник. Кожного дня було б набагато зручніше, погодьтеся. Останній пункт, але точно не на, напевно, із найважливіших, це те, що є свій двір, А, знаєте, як кажуть, в квартирі у вас там навіть своєї стіни немає, все загальне. Да? Там типу стіна з сусідом, криша на вс-, на весь будинок, там стеля також ділиться з сусідом знизу або зверху. А от в будинку у вас є своя стіна, у вас є свій, свій дах, у вас є свій, своя територія, на якій ви можете поставити мангал, на якій ви можете турнік, все що завгодно можете поставити. Це, звичайно, плюс. Я думаю, що це класно, прикольно. Тільки один момент. Від того, що воно стає тільки вашим, вся відповідальність лягає тільки на вас. У мене, наприклад, вчора впав забор. Ну, він старенький, звісно, впав забор. Якби він був, наприклад, в квартирі, там якесь О С Б Б би взяло зараз таке, так, у нас впав забор, ми там викликаємо майстра, майстра він зробить, ми там скинемось по п'ятдесят гривень на це все. Хорошо. Вопрос закривається, ти сидиш собі за п'ятдесят гривень, питання закрито, в тебе забор стоїть назад. Тут же треба щось думати, міняти той забор, переробляти, доробляти, а знову вихідні йдуть в одне місце, або вечори, ти сидиш, думаєш, а боже, а що ж це, як це, там забор треба заробити, все, нерви вже <laughs> не в порядку. А, трава там, наприклад, газон, класно, прикольно, але ж його косити. Це треба купити косу, його треба посадити, цей газон, постійно косити. Ця газонокосарка там працює, там не працює, там треба карбюратор почистити, масло залити, перезалити. Хочеться ж якби типу, відпочивати на своїй території, а ти виходить тільки постійно щось працюєш. Потім, насчет стін. Приведу приклад, да, от є у нас стіна. Ну, дуже класно. Одної, одним літом просто беруть і в нас в стіні роблять дирку бджоли, це в одне літо було, просто роблять там в себе улій. Що робити? Не знаю. Ну, я знаю, що люди беруть, розбирають стіну, забирають той вулик і заробляють стіну. Кожну стіну з чотирьох сторін, все обробляють, а кришу поміняти, забор поміняти, якісь там е, плитку покласти на, в дворі або е, якийсь асфальт покласти. Все постійно тут рушиться. Е, ну, будинок потребує постійної роботи. Дерева. Як класно мати дерева, так, це класно, але кожного року їх треба порізати, поляпати, щоб був якийсь врожай. Якісь листя, скільки листь, а спалити ж його не можна, бо ж це ж дим, це ж там штраф, туди-сюди. Е, от куди його дівати? Ну, все на яму, весь бур'ян, <laughs> вся, все листя, вся трава не поміщається ні в яку яму. Тобто треба його спалювати. Ти вже переживаєш, щоб якісь там копи не їхали, там штраф не дали. А ти розумієш, що навіть якщо <laughs> приїдуть і дадуть штраф, ти все одно будеш спалювати, бо нема варіанту не спалити там якусь, його нема куди діти. Про ці штрафи кажуть тільки люди, які ніколи не жили в селі, не знають, скільки цього бур'яну. І, ну, а з іншої сторони, якщо правильно спалювати, можна спалити майже без диму. Ми коли переїжджали в будинок, нас е, питались там е, деякі люди відговорити, що от там багато роботи, там це робити, те робити, постійно якась праця. Я, ну, ніби роботи не боявся, але, як виявилось, більше не це чіпляє наразі, не те, що там треба щось постійно робити, а саме те, що це постійні вливання грошей. Це просто от постійно ти купляєш якусь фарбу, постійно якісь там Інструменти. Ми там порахували інструментів: газонокосарки, газонна мотокоса, бетономішалка, куча всяких ручних інструментів, які кожного дня ламаються, всякі там лопати, сапи. Мотоблок у нас є, щоб не копати, там не замовляти ніякі трактори. Постійно якісь там, ну це не передати. Хто, хто живе в селі, той знає. Це дуже-дуже багато і часу, і грошей. Ну, тобто, майже кожні вихідні треба щось робити. Ну, не майже, а всі вихідні треба щось робити. Бо якщо ти десь там щось, там вихідні провтикав, нічого не робив, інші нічого не робив, в тебе вже накопиться на, на наступні вихідні вже стільки роботи, що ти її не витягнеш просто, не встигнеш. Що ви думаєте з цього приводу? Буде цікаво почитати ваші думки. На все відповімо. Гарного дня!